На дворі вже пізній вечір, а ми тут робимо ремонт абонента в муфті. Муфта fosc s двісті шість. Ось, заміна кабеля. Заводимо кабель через спеціальні дирки для кабеля. Ось, зразу пропихаємо через хомут. Там є спеціальний відсік такий, там видно буде, коли ви візьмете муфту в руки. Ось, зажимаємо ось цей хомут. Ми зажали кабель. Тепер кабель стоїть твердо, він вже більше не рухається, він зафіксований. Але це не все. Тут кусаємо ми некрилки. Кусили некрилки, і там є спеціальний відсік для некрилок. Зараз тут ми відкручуємо болт і туди некрилку всуваємо. Ось, одну і другу. І тепер зажимаємо їх. Навіть якщо муфта впаде зі стовпа, кабеля, оптика лишиться ціла і вона буде не пошкоджена, її не вирве. Зайве потрібно відрізати, щоб не мішало. Зайву накрилку. Ось таким апаратом буде зварка. Тут кусаємо модуль. Беремо серветку, витягуємо наш модуль, виходить волокно і забираємо гель серветкою. Далі нам потрібно хомутом тут зловити наш модуль з волокном, який ми тільки що кусали і витягували з нього волокно. Ось так ми фіксуємо. І тут відразу зайве обкусуємо кусачками. Тепер досить важливо, треба волокно наше виміряти, щоб гарно гільза лягла в касету. Зараз ми його вкладаємо і приблизно ми будемо бачити, де його потрібно зламати. Відміряли волокно, обкусили. Ну тут ламається, але краще все ж таки кусачками обкусити його. Беремо наш дільник. Ось два волокна в кільце змотані, вони йдуть від дільника. І ось це кільце товсте, таке різнокольорове, це також дільник, просто тонкі волокна вже зачищені, знята верхня ізоляція, а там просто цілий дільник. Отже, ми беремо синє волокно, оранжеве скручуємо назад в кільце, не водимо по колу, тому що пізніше, коли нам треба буде витягнути, ми просто кільце витягуємо і варимо ще одного абонента. Коли ми будемо водити по колу волокна, в яких є сигнал, але ми не використовується, їх буде дуже довго і непросто витягнути. Так само волокно з дільника ми беремо і так само його виміряємо. Мають бути гарні правильні запаси, щоб гільза і волокно гарно чітко лягли, щоб пізніше не було проблем при обслуговуванні, бо якщо будуть нерівномірні запаси, ви відкриваєте касету, а там вивалюються волокна на вас, і потім можуть бути проблеми, обриви, і пішло-поїхало. Приблизно так само відмірюємо і так само кусачками це потрібно обкусити.
Вмикаємо наш зварювальний апарат. Це досить хороша зварювальна станція. Він добре робить свою роботу, гарно зварює волокна. Зараз будемо зварювати, але перед тим волокно потрібно зачистити і сколоти. Ось такий сколювач Fujikura. Одягаємо гільзу на волокно, знімаємо лак з волокна, беремо серветкою зі спиртом, витираємо залишки лаку. Це обов'язкова процедура. І тепер сколюємо волокно. Ось так скололи волокно, витягуємо і вставляємо в зварювальний апарат. Так само робимо з другим волокном. Знімаємо лак, витираємо серветкою зі спиртом залишки лаку, вставляємо в сколювач і сколюємо волокно. Все готово. Вставляємо в зварювальний апарат друге волокно, закриваємо і пішов процес зварки. Зварюємо ми наше волокно. Нам зараз покаже дисплей, як йде цей процес. Все волокно зварене. Витягуємо волокно та вставляємо його в пічку, яка нагріє гільзу, та гільза зафіксує нашу зварку. І пізніше піде процес охолодження.
Чуєш? Чуєш звук?
Угу.
О. Пішло охолодження. Гільзи.
Беремо нашу гільзу, наше волокно, і тепер потрібно це все гарно, плавно вкласти в касету в нашій муфті. Так все гарно, легенько, делікатно вкладаємо. Не треба ніяких різких рухів і нічого на силу класти не треба. Так як був правильно виміряний запас, гільза лягла ідеально і волокно так само ідеально лягло зараз в касету. І так само друге волокно легенько ми вкладаємо, делікатно, не треба нічого силою тягнути. Спокійно розслабили свої пальці, руки і гарно, делікатно вкладаємо. Все готово. Тепер наш дільник вкладаємо, волокно з дільника з сигналом вкладаємо всередину, в кільце змотане, закриваємо кришку. Ось так. Ну і дільник майстер вирішив приліпити ізолентою, щоб він не літав по муфті. В принципі, теж відносно непоганий варіант. Можна це ще зробити хомутом.
Ось так це все виглядає. Помічник майстра бере муфту, відчіпає, закриває її та зараз буде лізти на стовп, буде вішати муфту та гарно вішати кабель. Кабель має скручуватись кільцями плавно, без різких загинів, щоб не було ніяких затухань сигналів. Так відбувається підключення або ж заміна кабелю, абсолютно дії такі самі. Що при підключенні потрібно зварювати абонента, що при заміні кабелю, якщо кабель був пошкоджений і не вставлялася якась вставка. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.